Це був шахед, просто візуально він виглядав, ну, тобто бік зйому, скажімо так, з мобільного телефону фіксував, як ніби, ну, тобто плоска ціль. Однак і по звуку, і по уламках однозначно можемо повідомити, що це був все ж таки шахед.
Це реактивний шахед був чи стандартний?
Та ні, абсолютно стандартний. Знову ж таки, це чутно по звуку було.
Я зрозуміла, це ракурс зйомки. Я зрозуміла, що ми готові навіть вірити своїм очам, що це ракета більше, ніж вірити своїм вухам, але гуділо як шахед. Ще поясніть мені, будь ласка, ми звикли, що військові цілі росіян – це і черга пенсіонерів в Яровій, це і пологові будинки, в даному випадку будівля фармацевтичного університету. Але я по карті подивилася, там також поруч ринок знаходиться, це середмістя Харкова. І те, що я змогла швидко знайти, частина людей, вона була в укритті, а частина, от вона якраз стояла, знімала. Людей не бентежить, що ці уламки можуть дрібні прилетіти і просто, ну, перерізати їм щось. Тобто так, напевно, працює людська психологія, да? Харків'яни, попри щільні обстріли, все одно от знімають і знаходяться на вулицях, да, деякі?
Ну, ви знаєте, ви самі відповіли на це питання. Це харків'яни, люди переживали різні часи, 22-й, 23-й рік, 24-й рік, коли ворог цілодобово фактично бив ракетами С-300 по місту Харкову. І ті, які пережили це, ну, жодним шахедом, на жаль, кажу, на жаль, їх не злякаєш, і все ж таки люди мають перебувати в укриттях. Я зазначу, що ті люди, які перебували в самому приміщенні, вони зреагували вчасно на сигнал повітряної тривоги, вони спустились в укриття і тому не постраждали фактично. І дійсно, внаслідок такого удару в день на вулиці була велика кількість людей, і лише, на щастя, лише постраждало 4 людини, мають легкі ушкодження. Це просто диво так насправді, тому що ворог, ну, мені так видається, цілеспрямовано бив по, скажімо так, густо, ну, і населеному, і на вулицях. Просто вони чітко розуміли, що там є ринок, і ринок відповідно працюючий, і велика кількість, тобто будівель, і житлові будинки там поруч. І люди просто в день в місті Харкові, це середмістя міста Харкова, правильно ви зазначили, і там перебуває велика кількість людей.
Ще вас запитаю, знаєте, навмисне, хай вас не ображають наші питання, але ці питання виникають часто у людей. Тобто тут кілька питань. Від середмістя Харкова до лінії бойового зіткнення десь 30 кілометрів, правильно?
Так, десь так.
Ця тактика, от так серед білого дня, вона не часто росіяни до неї вдаються, правильно я розумію? Тобто почався навчальний рік.
Абсолютно правильно, так.
Ще скажіть, ППО, наскільки на сьогодні середмістя Харкова захищено ППО? Тобто де в даному випадку ППО не конкретні точки, але наскільки ви почуваєтеся після цього випадку, коли прилітає шахед середмістя, в безпеці? Чи буде мінятися конфігурація ППО?
Дивіться, ми аналізуємо кожен удар, ми аналізуємо щодобово, фактично цілодобово удари ворога, і вони свідчать про те, ну тобто наш аналіз свідчить про те, що навіть шахедами вони намагаються обійти наші мобільні вогневі групи. Коли я кажу МВГ, це не лише мобільні вогневі групи, ну тобто групи на базі кулеметів. Це абсолютно різні засоби там ураження, і вони намагаються їх обходити. Вони так само аналізують і чітко розуміють, що ми посилюємося фактично щодня, працюючи і аналізуючи їх стратегію, їх відповідно там удари. Просто назву приклад. Був випадок, коли через відповідно повітряний простір над містом Харковом пролетало більше 160 шахедів, і нашим силам вдалося вразити більше 40. Частину з них втрачено локаційно, частину з них відповідно подавлено РЕБ. Це для нас був фактично рекорд, коли ми фактично знешкодили більше 60 відповідно повітряних цілей. Однак ворог розуміє так само це, і він запускає шахеди десь з півночі території, і фактично 1,5 хвилини, і шахед вже перебуває над містом Харковом.
І ще низка просто коротеньких питань. Влучило те, що я бачу на відео, і це, зокрема, викладає і ОСУВ Дніпро, влучило в дах університету. Це прекрасна будівля. Постраждав тільки дах, вікна цілі. Яким дивом це відбулося? Що немає жодного постраждалого? Це одне пронесло, виходить так?
Ну, як я вже зазначав, це дійсно диво. Ми теж, коли перебували на місці з підрозділами ДСНС, Національною поліцією, аналізували, що дійсно вікна цілі, фактично постраждав дах на площі 100, 150 метрів, плюс перебито в одному місці перекриття. Скажімо так, не критично на перший погляд, однак головне, що всі люди живі. Це найголовніше.